Під керівництвом директора міського центру соціальної допомоги молоді організували свято для товариства молодих інвалідів. Присутні поринули у загадкову казку, де відбувалося одвічне протистояння між добром і злом. Того вечора останнє отримало поразку, а кожен присутній щиро вірив у Святого Миколая та бажав отримати від нього подарунки. Були різноманітні конкурси та розваги. А по закінченню голова Хмельницького відділу Союзу Українок Ніла Грошко кожному члену товариства молодих інвалідів вручила новорічні подарунки.
Я, як голова відділу Хмельницького союзу українок, вдячна за допомогу нам, нашим Союзу українок Ірини Коровицькій та Київському Союзу українок за підтримку наших дітей.
Завжди приємно отримувати святкові подарунки, але якщо ви хоча б раз у своєму житті спробували вручити подарунок іншій людині, а особливо дитині, яка його дуже чекає, ви зрозумієте, що нічого кращого немає. Альона Шибунько, Сергій Рибчинський, інформаційна служба «Контакт».